З метою підвищення надійності електропостачання та попередження аварій в електричних мережах АТ «ДТЕК Одеські електромережі» буде проводити профілактичні роботи в межах Подільської міської територіальної громади. В зв'язку з виконанням цих робіт 25 травня 2024 року ОРІЄНТОВНО з 8:00 до 19:00 буде відключення електроенергії в місті Подільськ за наступними адресами: вулиця Весняна, вулиця Героїв, вулиця Гоголя, Довженка, Академіка Корольова, Крайня, Маяковського, Пилипа Орлика, Пушкіна, Сагайдачного Петра, Севастопольська, Слави, Соборна, Суворова, Українська, Фабрична, Довженка. У разі виникнення запитань звертайтесь за телефонами кол-центру для стаціонарних телефонів 048 705 90 90, для мобільних телефонів 068 705 90 90, 095 705 90 90.